Зараз знаходимося у місті Ізюм. Ви мене просили, щоб я зняла вам будинок, де знаходиться. Раніше було Кушай суші. Зняти, в якому зараз стані будинок, а також зняти вулицю Джона Леннона п'ять, п'ять А будинок. Так що зараз в одному відео і покажу вам. Це будинок, де знаходились Кушай суші. Поки що в Ізюмі о, тільки почали кушай, <laughs> а коли будуть суші, ще невідомо. Жартую, кушаємо ми. І кушали. Можливо, перших два місяці після повномасштабного вторгнення ми мало що їли, але потім все потихеньку налагодилось. Так, кушай суші. Место вкусного отдыха. Вікна розбиті. Так, аптека. Все винесли, двері відчинені. Так, йдемо далі. Це гуртожиток, мабуть. Зараз обійдемо. Сподіваюсь, що ні на що я тут не наступлю. Так, знаходимось на вулиці Джона Леннона. Так, з цієї сторони. Будинок вроді як цілий. З цієї сторони більш вікна повилітали. Звісно, біля кожного будинку знаходиться таке місце, де люди готували собі їжу. Так. Ось Джона Леннона сім. А ось будинок Джона Леннона п'ять А.
Будинок цілий. Кое-де, як бачите, також вікна пошкоджені, але пошкоджене вікно це не, не так і погано. Дивіться, вікна заклеєні. Також люди відпочивали, сиділи на вулиці, грілись біля кострів. Ось і біля цього будинку. Також місце, де люди їжу собі готували. Душ, мабуть, в них. Дивіться. Ну, люди виживали як могли. Так, будинок п'ять А цілий. Це, мабуть, будинок Джона Леннона сім. І далі Джона Леннона три. Мають будинки, звісно, ушкодження, але не такі страшні, як є в деяких інших будинках. Але все одно ушкодження є, і це все потрібно відбудувати, полагодити. Віримо, що все ж таки наша влада допоможе людям відновити своє житло. Не знаю тільки на який відсоток, але сподіваюсь, хочеться мені в це вірити. Подивимось. Так, це у нас вулиця. Давайте зараз зніму цей будиночок, щоб ви не сказали, що прийшла і не зняла. Так, я погано бачу, пробачте. Так, Соборна сорок, сорок, сорок. Господи, вісім. Будинок Соборна сорок вісім. Є ушкодження, тому що, дивіться, мокрі стіни. Вікна не всі закриті, тому мені здається, що люди тут не живуть.
Зараз пройдемось ще біля будинків Джона Леннона і покажу вам будинок номер три і сім. Влучання було. Так, тут влучання таке конкретне було. А тепер підходимо до наступного. Доставка була Джастін, вони тільки відчинились. І вже прийшло, <laughs> прийшов час зачинитись. Так, кав'ярня Йоко. Було смачна, смачна кава була, багато людей сюди приходило попити кави. Дивіться, як люди за осколками побили вікна, і вони піною задули. Так, площа Джона Леннона сім. Зараз трішки зніму, як має вигляд будинок, де була піцерія «Старе місто». Так що ось такий вигляд вулиці Джона Леннона. Сподіваюсь, що відео було вам корисне і цікаве.